Кварцевий чоловічий годинник NAVIFORCE SUBA. Корпус виконано зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра та стандартна застібка. Штифт годинника має два положення. В першому, коли ми виймаємо штифт не до кінця, ми налаштовуємо день тижня та дату. В другому положенні, виймаючи штифт до кінця, ми налаштовуємо стрілочний час. Отже, щоб налаштувати дату та день тижня, виймаємо штифт не до кінця. Ось так. Якщо ми будемо крутити штифт в один бік, налаштовується, ось бачимо, день тижня. Якщо будемо крутити в інший бік, буде налаштовуватись дата. Виймаємо штифт до кінця та налаштовуємо стрілочний час за годинниковою стрілкою. Щоб зафіксувати налаштування, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.